Якщо ти мрієш стати I T-фахівцем, хочеш оволодіти мовою програмування, але не знаєш, якою саме, тоді це відео для тебе. Але спочатку постав лайк відео та підпишись на наш канал, щоб дивитися ще більше цікавого контенту. Топ три мови, які тримаються на перших шпальтах на I T ринку праці. Третє місце – JavaScript. JavaScript відіграє важливу роль для веб-розробок. Такі майданчики, як Facebook, Gmail, YouTube та інші, залежать від JavaScript. З його допомогою створюються інтерактивні сторінки та динамічне відображення контенту. А ще є безліч доповнень, що дають змогу кастомізувати застосунок або сайт, написаний за допомогою цієї мови. Друге місце – Java. Мова загального призначення. Застосовується багатьма майданчиками та компаніями. Цю мову застосовує понад дев'ять мільйонів розробників по всьому світу. Це стабільна, надійна мова, що має велике ком'юніті, тож без допомоги у навчанні ти не залишишся. І перше місце – Python. Одна з найкращих мов програмування у світі, і вона вважається найзручнішою. Python добре підійде для програм, спрямованих на навчання та наукову діяльність, а також чудово підходить для розробки додатків на смартфони. За останні п'ять років Python входить у топ популярних мов для розробки. Думаю, це багато про що говорить. А ще вона безкоштовна і класно підходить для новачків. Якщо що, то в DarwinLand є курси по Python. Я вам в описі лишаю посилання на пробний урок. Не гайте часу, реєструйтесь прямо зараз. До зустрічі!